Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня. Хочу вам показати, в який ґрунт посаджені мої сукуленти. Е, ну, хочу сказати те, що деякі сукуленти в мене посаджені в індивідуальний ґрунт. Чому і які сукуленти, я вам покажу і розкажу пізніше. Зараз я вам покажу і з вами разом зробимо цей ґрунт. Подивимося, який він получиться і з чого він складається. Ґрунт для сукулентів я роблю на основі торфу. Ось, дивіться, торф м'якенький, не кислий. Зараз я вам покажу пачку з цього торфу. Дивіться, торф не кислий, я вже сказала, нейтральний. Ну, формулу не покажу, тому що там ззаді, тут там, виходить, двісті п'ятдесят літрів. Склад, дивіться, ось бачите, який він м'якенький, пишний, як вам сказати, мілкої фракції. Я взяла мілкої, тому що мені зараз підуть посіви різних квітів і сукуленти будемо сіяти. Тому для посіву треба отакий мілке, міл, міленький. Беру завжди не в магазині, а в спеціальних магазинах. Ну, таку от велику пачку, мішок великий отакого ґрунту, двісті п'ятдесят літрів. Мені його хватає надовго. Е, називається Flora Guard. Ну, ось отут субстракт такий. Хто понімає, той прочитає. Ну, мені подобається. Перед цим у мене був Домофлор, теж гарний. Е, ну, ціна на нього теж гарна, я вам скажу. Тому, во-первых, що він велика, великий мішок, його тут багато. По-друге, що він, ну, він гарний, не сравнять оті всі магазинські ці суміші, землесуміші. Це гарний. Я колотю сама. На цьому, на основа в мене складається з цього торфу. Потім, дивіться, він був спресований. Я його, ось, бачите, так роз, отакі всі кусочки, там, де попадаються, роздавила, розімняла. Потім я сюди додаю піску, обичного піску.
Обичний пісочок, тільки я його через ситечко, ось, дивіться, просіяла, поки хватить, ось пісочок додавала. Потім я додаю отаку ось е, гравійна, така щебенка, вона називається, я не знаю, як вона називається. Ось, бачите, такий гравій, ну він мілкий-мілкий. Я його промила, теж додаю ось сюди, збоку ложу. Так, оце, що велике попадається, його одлажуємо. Потім я додаю цеоліт. Це, це те, що в мене було в тому составі, складі ґрунту, що посаджені мої сукуленти всі. Ось оце цеоліт отакий. Його бажано промити. Ну, не буду я його мити зараз. Він такий, вроді би, нормальний. Ось, дивіться, так, цеоліт отак додали. Потім додаємо перліту. Е, ну, це, бачите, в мене мілкий, крупного я не знайшла. Але в мене, воно, бачите, посаджені мої сукуленти. Там крупніший. Там і цеоліт теж видно, воно є. І крупніший такий, перліт крупніший. Ну, ладно, немає. Ми додамо цього. Дивіться, акуратно його додавайте, тому що він дає багато пиляки. І можна зараз ілі почати чихати, ілі кашляти. Не сильно збовтувати. Дивіться, оце, оце все, що в мене було додано в ґрунт для моїх сукулентів. Ось, оце і все. Зараз я його все перемішаю і подивимося, що може додати. Так, ну, перемішали рукою, можна лопаткою, кому як удобніше. Так, що в нас вийшло? Получилося, що торфу багато. Торфу в нас зараз багато. Ну, отак подивишся, піску вроді би і хватає. Ми додаємо ще оцієї такої ось, бачите, помита, сполоскана.
Так, так.
Ціла куча було таких дуже мілких-мілких, таке як пісок, мабуть, був. Ілі просто пиль із неї. Так, і додамо ще трішечки, цеоліта хватить, перли, перлітика. Агроперліт, ось, бачите, обичний. Такий, якщо що, беріть крупніший. Це дуже мілкий, він теж може забивати, от якби зашлакуватися, знаєте, отак стать. І так, зараз я хочу чихнути, перліту насипала. Секундочку. Так, оце отакий ось получився. Дивіться, він получився рихлий, м'якенький, рихленький. Е, ну, що можна сюди ще додати? Е, ну, я додавала ще золу. Ось, бачите? Це в мене тут вона крупна. Зараз я трішки її наложу. Ось. О. Її бажано би отак помільчити, ну не у пиль. Не пиль, щоб була, а ну, такі кусочки, знаєте, щоб золи трішки додати треба. Ось отакими ось кусочками. Ось, о. Золи додамо трішки. Потім, дивіться, це я таки робила для своїх. Але я була в магазині, в зоо, зоомагазині, і знайшла деякі камінчики. Назву я їх не знаю. Мені продавець, ну, не сказав, я спросила, він сам, мабуть, не знає. Так, зараз покажу, які камінці. Дивіться. Ось, о, три види отаких камінчиків. Ось, о, отакі ось, о, бачите? Такі вони. Потім отакі сіренькі з біленькими. Ось. О. І оце він сказав, що це крупний пісок. Ці камінці, вони продаються для акваріумів. У кого є рибки, то на дно ложать отакі камінці гарні, і, і акваріум гарно виглядає. Ці камінці можна класти і сюди, в ґрунт, в состав ґрунту. Ми додамо <clears throat> цих камінців і подивимося, що у нас вийде. Бачите, потрішечки додавала. Теж ось в цьому ось багато м, такого, знаєте, пилячки попалось.
Ось все, дивіться, який у нас получився ґрунт. Ну, не знаю, мені, мені подобається. Він такий, знаєте, от, от того, що він такий рихлий. Е, ось придавлю, що, слухайте, який звук. Він аж тріщить. Це от того, що він рихлий і м'якенький, рихленький. Ну, ви знаєте, деякі роблять е, на, додають глину. Ну, у мене глини нема в даний момент. Е, ну, літом я, я попробую. Я дві одинакові рослини посадю, е, в состав якої, в состав ґрунта якої буде глина. Ну, і камінців куча, глина. Один зроблю із торфом, а другий зроблю із глиною. І подивимося, як буде, будуть вони рости. Так, дивіться, оце отакий в мене получився ґрунт. Так, ну, хочу сказати те, що це для всіх рослин, для всіх, крім рихліший треба робити, додати більше всіх камінців, більше розрихлителів, перліт, камінці, пісок. Ось дивіться, який в мене гарний. Більше треба додати для таких рослин, як фаукарія. Ось, бачите, вона любить ще рихліший ґрунт. Потім оце ось оці красули, це я замітила, оця ось храмбуде. Потім оця ось естагон, оця еуфорбія. <clears throat> Потім фаукарія, ой, фінестрарія, потім фрітія, ось фрітія, титанопсиси, ось. Це ті рослини, які люблять, щоб ґрунт був іще рихліший. Всім остальним цей ґрунт підходить. А отим, що я вам назвала, їм потрібно ще додати і піску ось крупного, і гравію отакого, і отакого ось, і цеоліту можна ще додати. І ще для кактусів я додаю теж більше розрихлителів, тому що кактуси, вони й так водянисті, дуже водянисті, да? І якщо ми зробимо один торф, то їм це зовсім не сподобається. А от більше цих всіх розрихлителів, і наш, наші кактуси гарно будуть рости. Так, що ще? Дорогі суміші я не, не беру. Мені подобається оце. Ну, я вам скажу те, що отак подивіться на мої рослини, да?
Мені кажеться, їм теж подобається мій ґрунт. Ось недавно я пересадила хавортії, ось, ось, потім ось. У мене є відео, я пізніше викладу, покажу, як я їх пересаджувала, які там корінці у них я попересаджувала. Потім я пересадила ось, дивіться, це ось недавно, ну я їх пересадила не тому, що, знаєте, ну, поміняти їм ґрунт, бо їм не подобався. Просто вони були в отаких малесеньких горщиках, в отаких ось, а я їх пересадила в більше. Тут в основному в мене еуфор... ехеверії, вибачаюсь, ехеверії в основному, і один котиледончик. Ну, їм було вже замало ґрунту, і вони вже, ви знаєте, корінці вже почали через верх, через горшки лізти. Ну, вони великі, а в горщиках були посаджені в таких маленьких. Якщо ця ще може тут порости, то ці вже зовсім їм це не подобалось. Ну, я їх ще не поливала. Бачите, в такому ґрунті. Рихленьком, м'якеньком. Мені кажеться, навіть фантастичний фонтан аж, знаєте, аж якби розправився трішки більше. Ну і всі, всі вони стали краще вроді виглядати за ці пару днів. Так. Ну, що ще? Ну, давайте я ще вам покажу, який ґрунт я буду використовувати для посіву сукулентів. Так, дивіться, для посіву я беру теж цей же самий торф. Ось, бачите, він гарний, м'якенький. Добавляю більше піску, перемішую і зараз подивимося, що вийде і що сюди ще можна додати. Ну, добавимо ми сюди ще перліт, це точно. Такі різні, там, якщо попадаються, ну, такі, може, пеньочки. Ну, буває, що в торфові попадається. В принципі, торф гарний, він мені подобається. Брала колись торф, то там було дуже багато всього такого, що приходилось викидати. А це такий, знаєте, мені подобається. Дивіться, вийшов такий рихлий субстрактик, да? М'якенький, рихлий. Мені подобається в такий субстракт сіяти, ну, от, наприклад, петунію, вербену, там, бегонію, да? Но для сукулентів треба, щоб був іще рихліший і більш водопроникливий. Зараз покажу, що ми додамо. Добавляємо перліт. Добавляємо тихесенько, тому що, я ж кажу, я вже від нього чихала.
Розмішуємо обережно. Так, перлітик. Потім додаємо якихось камінців. Добавимо оцих ось, оцього мілкого піску. Ой, мілкого, крупного, крупнозернистого піску. Ну, це мені так сказали, друзі, може я і ну, не, не, неправду кажу, ну це мені так сказали в магазині, що це крупнозерновий пісок. Так, додаємо його теж. Потім додаємо ще оцієї отакої крошки. Назву не знаю. Ну, так. Так, так, так. Ну, в принципі, ґрунт нормальний получився. Отакий ґрунт ми будемо сіяти сукуленти. Ось дивіться, він ось, бачите, який рихленький. Хоча можна ще додати, знаєте що, я ще просто не намила е, гравійної крошки. Оцей не хочу додати, тому що, дивіться, бачите, там багато пиляки. Воно, ціла куча пиляки. Його треба сполоснути зразу, промити через ситечку, а потім додати можна. Так, ну і цеоліту можна ще сюди додати. В принципі, состав для посіва той же самий, тільки він должен бути мілкіший трішки, знаєте, такий. Зараз я вам покажу. Такий ось. Так. Зараз вам покажу, дивіться, ось оцей, що у нас получився. Ось, тут більше камінців, ви знаєте, він такий, ось, чуєте, аж тріщить. А тут такий він більше, якби, ну, таке, як більше тут піску в цьому ґрунті. Ось. Ну, в принципі, все. На днях будемо сіяти. Я вам покажу. Ось, дивіться, який він. Так, будемо сіяти. У мене багато є різних сукулентів. І алоє в мене, і хавортії є, і якісь там кактуси. Я вам все покажу.
На цьому буду закінчувати своє відео. Понравилось. Понравився мій склад ґрунту, ставте лайки. Не понравився, напишіть щось. Може, щось треба додати, може, щось поміняти в ньому. Ну, моїм сукулентам це подобається. Дивіться. Ну, хай вони ще в мене не сильно великі, не сильно підросли. Ну, поки вони себе почуваються добре в цьому составі, суставі ґрунту. Всім всього самого доброго, мирного неба і гарного дня. Всім пока-пока.